Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль вісімнадцятого березня. Триває триста вісімдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Не маючи бажаного результату на полі бою, Російська Федерація застосовує тактику терору проти цивільного населення. Здійснює обстріли міст та сіл, а також об'єктів критичної інфраструктури, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права. За добу противник завдав п'ять ракетних ударів, чотири з них по об'єктах цивільної інфраструктури міста Запоріжжя. Також ворог завдав дванадцять авіаційних ударів та здійснив понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається вірогідність ракетних ударів ворога по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка стала. Противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проте формувань наступальних угрупувань не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів територіальних військ Збройних сил Російської Федерації. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Олександрівка Чернігівської області, Харківка і Старіково Сумської та Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Стариця, Вовчанський Великий Бурлук на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Діброва, Верхньокам'янське та Спірне. Здійснив артилерійські обстріли по районах населених пунктів Путникова, Красне Перше, Дворічна, Гряниківка, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове Харківської області, Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської, а також Спірне та Федорівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не припиняє спроб захопити місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки противника в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Григорівка та у північній частині Бахмута. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Курдюмівка, Озарянівка та Північне Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кам'янка, Сєвєрне, Первомайське і Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали Кам'янка, Ласточкине, Авдіївка, Тоненьке, Георгіївка, Невельське, Мар'їнка, Вугледар та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали, зокрема, Ольгівське, Червоне, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське Запорізької області. Чергово обстріляно місто Херсон. Російські окупанти продовжують використовувати цивільні заклади на тимчасово захопленій території Запорізької області для власних потреб. Зокрема, будівлю школи одного із населених пунктів Пологівського району противник використовує як польовий шпиталь на п'ятдесят ліжкомісць. Таким чином, окупанти намагаються скоротити термін повернення до строю особового складу з числа санітарних втрат. У Рубіжному Луганської області місцева окупаційна так звана влада примушує населення отримувати громадянство Російської Федерації. Українських паспортів у людей поки що не відбирають, проте для працевлаштування необхідно мати паспорт громадянина Російської Федерації.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження загарбників. Також цієї доби наші захисники збили ворожий Б П Л А «Шахед сто тридцять шість», а підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили сім районів зосередження особового складу та військової техніки противника. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!